Я була шокована, коли принцеса Селестія сказала, що хоче започаткувати шкільну відробольну лігу, та ще більше, коли захотіла провести перший матч між нашими школами. Схоже на те, що вона полюбляє спорт.
Я завжди знала, що Селестія спортсменка, просто з гарними кучериками.
Тож у нас мало часу. Гра за 2 тижні. І я хочу, щоб ви тренували команду.
Я готовий грати з вами.
Я знаю, як воно. Молоді спортсмени готові до бою. О, емоції переповнюють.
Думаю, не варто аж так дихати.
Просто 2 тижні – це зовсім мало, щоб натренувати команду.
Може, школа магії пограє спочатку з іншими коледжем стильної гриви і хвоста чи інститутом забивки.
Розслабтеся, усе буде добре.
Чому ти так думаєш?
Бо я вірю у своїх друзів, які до того ж і найкращі відроболістки Еквестрії!
Ага.
Думаю, так воно і є.
Рейнбоу Деш теж допоможе, та я не знаю, де вона.
Вибачте, запізнилась. Коли Твайлайт попросила допомогти з відробольною командою, я вирішила принести усе тренерське спорядження. Том, що найважливіше? Напад, захист, трюки.
Я думала про дещо ще важливіше.
Круто! Покладися на мене. Що б це не було, я виконаю на 120%.
Я знала, що можу покластися на тебе, тож ти тренуватимеш групу підтримки.
Групу підтримки!
My Little Pony, My Little Pony. My Little Pony. Ти дружити нас навчила. My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Не хочу бути невдячною, та ти сказала, що треба допомогти справі, тож я думала, у справді важливій.
У грі важливі всі.
Група підтримки дуже важлива.
<laughs> О, ну, звісно, група підтримки важлива дуже для когось, та не для мене. Мене цікавлять гравці, а не їхня підтримка.
Тримай.
Тобто чудово, що багато хто приходить розважитися, та я їх не розумію.
Ну, може, саме так тобі вдасться все зрозуміти.
Та я бачила групи підтримки на задньому плані, але навіть не зовсім знаю, що вони роблять. Я лише усе зіпсую.
Думаю, ти здивуєшся. Насправді я цілком впевнена, що ти найкращий варіант.
І я впевнений на 120%. І це теж добре. Ти потрібна групі підтримки.
Про що це ти?
Ну, я допомагав і скажу так. До великої гри 2 тижні, а нам потрібно десь 2 роки. Та все буде добре, бо ти тут, аби виправити ситуацію.
Добре. А ти що тут робиш?
Що? Не можна підтримати своїх?
Та ти ж навіть не з цієї школи.
О, коли я був у залі слави відроболу, я зрозумів, що сувеніри – це важливо. Якщо команда Твайлайт переможе, я продаватиму їх у Понівілі. Тож у мене є свій інтерес, а у тебе натомість є помічник тренера.
Так.
Вона вже вімкніть світло. Знову і знову, і не один раз. Ми станцюємо разом тільки для вас.
Танці. Так. Здається, я вас бачила десь у школі.
<laughs> Я Шімішейк, а це Лайтхуф. І ми група підтримки.
Не знала, що і ви троє тут будете. <laughs> Йона хоче виступати і робити піраміду.
О, а я подумала, що для мене це гарний шанс усіх здивувати. Не перевтіленням, а чимсь іншим.
Смолдер, не думала, що тебе хвилює шкільний дух.
Те, я просто з ними прийшла. Вони думають, ви створите круту групу підтримки.
І не сподівайтесь.
Добре, ми вже всі зібралися, тож розкажи нам свій задум. Як ти робитимеш із нас найкрутішу групу підтримки всіх часів?
Не знаю. Тобто, якби ви були відробольною командою, я б знала, що робити. Про групу підтримки я не знаю нічого.
<laughs> Смішно, тренере. Та тебе обрала директорка Твайлайт, тож я впевнений, що ти знаєш, що робити.
Ну, як скажеш.
<laughs> Так, командо, покажемо Рейнбоу Деш, що ми можемо, і тоді вона щось вирішить.
Командо вперед!
Так, треба лише музику ввімкнути.
Знову і знову і не один раз. Станцюємо! Разом ми тільки для вас!
2, 4, 6, 8.
Школа дружби найкрутіша.
Ну, це точно провал.
Важко виконувати танок, коли підлога дрижить. Так, Йоно, ти надто сильно тупцюєш.
А можна зробити піраміду?
Краще спочатку вирішимо щодо кричалок.
Так, бо це найважливіше.
То у нас є трохи проблем. Багато проблем, та ти їх вирішиш, так?
Так, слухайте, вам нема про що турбуватись.
Нема?
Ні, насправді те, що ви робили, це просто чудово. У вас усе виходить. Тож я зараз злітаю на поле. Гарного усім тренування. О, що ти робиш?
Що ти робиш? Ти маєш тренувати групу підтримки.
Я подивилась, у них усе добре.
Недобре. Знаєш, що буде, якщо вони так виступатимуть на важливому матчі?
А, нічого.
Та ні.
О!
Гарна група підтримки запалює глядачів, а отже і команду. А якщо ніхто не в захваті, то ніхто не купує сувеніри.
Я думаю, це ти добряче перебільшуєш.
Річ у тому, що для того, щоб я щось заробив на грі, група підтримки має виступати краще, а для цього їм потрібен тренер.
А знаєш що? Твоя правда. От ти й тренуй. Ти ж у цьому дуже зацікавлений.
Секрет успіху захисника – нічого не робити. Мозок порожній. Будь м'ячем.
М'яча мозку нема.
Так отож.
А де моя пов'язка?
Тепер я, зараз моя черга.
Спробувати.
Чому ви тут дивитеся дивне тренування Снейлса, коли маєте тренувати нас?
<laughs> У Снейлса і справді дивне тренування. А, я думала, вас тренує Сніпс.
Тренував.
Ви хоч розумієте, як важко танцювати у всьому цьому?
А ці значки так дзвенять, що мене за ними й не чути.
А ти говори голосніше.
Тоді не танцюйте. А що тоді робити? Я не знаю.
А мали б, та байдуже. Ви тренер, ви повинні вирішити, що нам робити.
О, добре. Я знаю, що вам робити.
Нічого не роби. Не думай. Та підтримуй.
Ми підтримуємо.
А, так.
Ну, хоч щось робили, хоч сувеніри продавали.
Йона так і не розуміти, як це допомагати. О, професор Кодеш зупинитися і тренувати. Ах, ви просили щось вирішити, і я вирішила.
Нічого не рахується.
Тоді я не знаю.
У нас школа дружби. Якщо не знаєш, попроси друзів допомогти.
Добре. Ну що ж, оскільки ви усі діставали мене з цією підтримкою цілу вічність,
Та це був усього один день.
я пошукала і знайшла, що вам треба.
А з сіном що робити?
Не знаю, та Еплджек запевняла, що воно треба. О, ледь не забула.
Нам потрібен словник рим?
Так, Зекора не дуже допомогла. Це з бібліотеки, щоб ви придумали кричалки. Так, тренуйтеся.
То ви знову нас кидаєте?
Слухайте, мої друзі сказали, що вам потрібно це. Хіба справжня група підтримки не може сама з цим розібратися?
Але Флаттершай і Пінкі просили, щоб ми показали, що придумали завтра. Ми повинні надихнути команду перед важливою грою.
Тоді добре, що я вам це усе принесла. Усі до роботи.
Я тут при чому?
Ви усі молодці. Зробіть перерву.
Так. Круто! Команда помітно сильніша. Молодці!
Дякую. Скоро побачимо, що у тебе вийшло. Так, скоріше б побачити групу підтримки.
А, ви серйозно?
Ух ти! Уперед! Це так захоплююче!
Ну, я впевнена, що ви завзято тренувались.
Та скільки там треба групі підтримки?
Хтось хоче купити прапорці офіційної групи підтримки школи дружби? На вашому місці я б придбав їх заздалегідь.
А?
Знову і знову, і не один раз. Ми станцюємо разом тільки для вас.
Школа дружби. Ра-ра-ра.
Ми переможемо і... Де ж воно тут? Нора!
Йоно!
Я хотіла швидше побачити групу підтримки, та, мабуть, краще ще трохи почекати.
Так, молодець! О? Що? Не розумію, чому усі такі засмучені. Так, це не круто. Підтримка завжди така собі. Тому під час їхнього виступу усі йдуть поїсти. Ну і чого це вона?
Якщо ви цього не розумієте, то нема сенсу й пояснювати. Танцівниці, ходімо.
Ха! Це не ми погані. Вся річ у тому, що ви нам нічим не допомагали.
А, нічим? Що це ти таке кажеш? Я притягла вам гармату. Не я винна, що ви не можете нею скористатись як слід.
А ви не показали, як треба.
О, якщо вона так підтримуватиме, усі точно звернуть увагу.
Чому це група підтримки нікому не цікава?
Бо не цікава.
Ні, це вам, а не їм, ясно? Упевнена, що Твайлайт цікаво. І знаєте що? Мені теж. Я дуже зраділа, коли дізналася, що ви наш тренер. Думала, ніхто не підготує групу підтримки краще за вас.
Я? Чому?
Бо у вас завжди все класно виходить. Чи навіть найкрутіше, чи та байдуже. Насправді, ви ж найзавзятіша поні в Еквестрії, коли робите те, що для вас важливо. Дуже шкода, що ми для вас не важливі.
Схоже, помічником тренера мені не бути, і сувенірний бізнес прогорить. Ну, тоді я піду, звісно, якщо для мене немає роботи.
Може, і є.
Я не невинна.
Тренування на дворі, хочеш! Танцівниці на поле бігом! Гей, драконе! Чимдуж до групи підтримки.
І що? Хочеш іще якісь значки продати?
Не значки.
Даремно прийшли.
Ми не купуватимемо.
Стійте! Знаю, що з мене був поганий тренер, бо група підтримки для мене не важлива, та вона важлива для вас, а ви для мене. Отже, для мене, мабуть, важлива і група підтримки. А добрий друг нагадав мені, що усе, що мені важливо, вдається круто. Тож тепер я викладатимуся на 120% і очікую цього ж від вас. Ми танцюватимемо, ми кричатимемо, ми збудуємо піраміду, якої Еквестрія ще не бачила. А коли закінчимо, переконаємося, що ми так завели глядачів, що вони навіть забули про гру.
Та не так, щоб вони забули купити прапорець чи значок, чи якісну сувенірну футболку. Що?
Так!
Я розумію, що до відробольної команди зазвичай входять поні, Пегас і єдиноріг. Та дякую, що дозволила пограти моїм учням.
А вже ж! А крила та чарівне кільце, які ви їм зробили, гарно вписалися в гру.
Справді, та твоя команда все ж краща.
Уперед, школа магії!
О, чекати це жахливо. Так, я ще не нервувалася. І це не просто так.
Я тебе розумію.
Спокійно. Знаю, у Селестії сильна команда, та наша не гірша.
Що? А, так, звісно. Та я казала не про гру. Давай, давай, давай.
Першу половину гри закінчено.
А, вибачте, мені вже час.
Сподіваюся, нервування Деш гарний знак.
Цікаво, що зараз буде. То як тобі гра? Знову і знову, і не один раз. Ми станцюємо разом тільки для вас.
Хто прийшов уболівати і у кого повно сил? Я кажу, друг, ви кажіть мій. Друг!
Мій!
Друг!
Мій!
Дякую усім, що прийшли на шоу. Ми, команда дружби, готові вже почати. Ми тут для того, щоб вас розважати. І якщо ви з нами, ми раді вас вітати. Це проста кричалка, тож вивчите враз. 2, 4, 6, клас!
Непогано.
Це було круто!
Ну, у них був непоганий тренер.
Гру закінчено. Рахунок: школа магії 5, школа дружби 4.
Ви молодці. Усіх не виграти. Іноді і кексики розвалюються.
Народ, ви просто супер! Це ідеально. Кращого я собі уявити не могла.
Ми могли виграти.
Ха! Гра була лише фоном. Ви її затьмарили.
Як чудово бачити таку групу підтримки. Рейнбоу Деш, твоя команда дуже надихала. Я й у своїй школі таке зроблю.
Тож, Рейнбоу Деш, ти все ж таки виявилася найкращим тренером для групи підтримки.
Секундочку. Це так, коли ти знаєш, що мені слід засвоїти урок до того, як я його засвоюю?
Ти про те, що не так уже й важливо, хто робить, якщо для тебе важливі ті, хто це робить. Ні, не знаю, про що ти.
Ех.
Гарна робота.
My little pony. My little pony.
My Little Pony.